Як зрозуміти, що ваш бізнес рухається правильно? Є один показник, який дуже-дуже гарно показує е, правильний напрямок вашого бізнесу. Це повторні покупки. Клієнти, які повертаються. Не у всіх бізнесів е, клієнти повертаються. Ну, такі є, бувають е, бізнеси. Але вісімдесят відсотків це повторна покупка. Якщо люди повертаються, ви все робите правильно. Маркетинг не закінчується після продажу. Він є до продажу і він є після продажу. Просто він змінюється. Після продажу це статистика, це е, сервіс, це е, додаткові послуги, це додаткова робота, яка проводиться і після продажу, і яка тримає клієнта поряд з вами. І таким чином дає змогу йому повернутись і відчувати себе комфортно рядом поряд з вами. Тому, якщо ви хочете це обсудити, ми можемо проконсультувати вас, і у нас є міні-курс «Маркетинг та економіка», де ми також розглядаємо ці питання.